Слава Україні! Ви на каналі Катя Рибалка, і я наразі знаходжуся в Угорщині на чемпіонаті світу із спортивної ловлі коропа. Разом із нашою збірною ми приїхали перемагати. Друзі, хочу анонсувати, що я є ведучою прямих трансляцій з цього чемпіонату, які відбуваються на Фейсбуці, сторінці Трофейне озеро Кричевичі. Посилання під відео. А також ми разом з Романом Івасишиним, он він там бігає, він головний тренер в цій делегації. Ми будемо вести вечірній стрім по ітогам дня кожний день. Також посилання під відео. Але е, ці відео я знімаю для тих, я розумію, що у когось немає часу е, дивитися стріми. Короткі будуть відео по підсумкам кожного дня. Сьогодні у нас перший день. Старт буде о дванадцятій тридцять по місцевому часу, по Україні це тринадцята тридцять. І по Україні в двадцять одна нуль нуль кожного дня я буду випускати короткий ролик на моєму каналі. Хоча не буду зарікатись, може і не дуже короткий, якщо буде багато цікавих подій. Нещодавно в Англії пройшов чемпіонат світу а, серед жінок в короповій ловлі, і наші дівчата зайняли перше місце. Тож у нас нема вибору, треба бути першими. Друзі, також я хочу а, сказати, що а, ми підтримуємо збор на рибальський байрактар. Сергій Гаджет Іволгін збирає на три байрактари. Це українські безпілотники, називаються вони «Чаклун». Вони дуже гарної якості, вони нам дуже потрібні і збережуть багато життів наших бійців. Тому картка цього збору буде під відео. І Роман Івасишин, це відома людина, не, не треба пояснювати хто, провів таку ініціативу, що м, серед тих, хто зробив донат, хто зробив найбільшу суму, отримує бонус риболовлю особисто з ним. Цілий день Роман буде цю людину навчати, як ловити коропа, так, щоб вигравати чемпіон, чемпіонати світу. Всі свої секрети він сказав, що я поділюсь з цією людиною усім. Тому є така ще мотивація. Звичайно, що, друзі, все по можливості. І для глядачів наших онлайнів будуть подарунки від спонсорів збірної. Хочу вам за них розказати. У нас є чотири генеральні спонсори. Це компанія Bounty, компанія Orient Rods, компанія Trinity і будівельна компанія Rubicon Group. Також у нас є три зони: зона А, зона Б, зона С. Ми наразі знаходимося в зоні А, і спонсор зони А – це коропові кораблики «Фортуна». Дуже дякуємо за те, що ви підтримали збірну, і ми маємо таку можливість бути тут і представляти Україну. За місцевим часом старт буде о дванадцятій тридцять. По Україні це тринадцята тридцять. Зараз у нас одинадцята нуль нуль. Спортсмени розкладаються в секторах. Є час на те, щоб все собі підготувати.
Я, до речі, цього разу офіційна преса, тому я маю право без дозволу спортсменів заходити в сектор по цій лінії, а з дозволом спортсмена можу, можу заходити в сам сектор. Роман Івасишин, головний тренер нашої збірної, він, звісно, що має право заходити в сектор до наших спортсменів завжди. Зона А, сектор А дев'ять. До речі, великий сектор. Тут на водоймі я вам покажу, тут різні, досить різні сектори. Водойма називається Деседа. Деседа Лейк. Велике озеро, дуже гарне. Погода сонячна, але у нас, як ви бачите, дуже сильний вітер. На жаль, не всім нашим двійкам пощастило з гарним сектором. У нас є велика проблема в зоні С. Я вам за неї розкажу. Спортсмени в зоні А у нас Бубен Олексій та Максимчук Василь. Як, як, як настрій?
Трошки немає. Настрій супер.
Настрій супер, це головне. Вся Україна вболіває. До речі, цього разу рекордна кількість учасників. двадцять вісім країн приїхали на цей чемпіонат світу. І, звісно що, команда москалів і білоруси виключені ФІПСом з федерації. Я вже в зоні Б, це наша друга двійка. І, як ви бачите, старт турніру вже був. Тут у нас Тарас Кокір та Серегін Олександр. Поки що риби немає. Дивіться, вже пройшло три години з початку змагань, і поки що жодна з наших двійок не взяла рибу. Але ми таки не одні, загалом ніхто не ловить, є декілька команд, що трошки підловили, але результати ми побачимо на вечірньому зважуванні. Зараз, ну, тут виступає двадцять вісім країн, і це значить, що вісімдесят чотири двійки, тобто вісімдесят чотири команди. вісімдесят чотири помножимо ще на чотири, це скільки виходить палок в воді? Хто може швидко порахувати? Пресинг нереальний, тобто весь берег спортсменів, купа жилок в воді, і, звісно, що риба шокована, вона відійшла на ту частину, на той кордон. Але, скоріш за все, вночі картина буде змінена. По-перше, і риба трошки адаптується, і вона буде їсти. Ми думаємо, що вночі будемо ловити. Тож зараз хлопці готуються, роблять все можливе для того, щоб коли почнеться клювання, все було готово.
Коротко по правилах. Змагання чемпіонат світу проходить по наступному принципу. У кожної країни є три команди. В кожній команді по два спортсмена. Кожна команда сидить, сидить в окремій зоні. Є три зони. Зона А, це зона Б і там зона С. І треба гарно ловити в кожній зоні. Определяється лідер зони, і потім по висновкам, по ітогам всіх змагань переможцем стає той, хто е, ловив найкраще в усіх зонах. Тобто не можна гарно наловити риби тільки в одній зоні. Навіть якщо одна зона спіймає більше риби, ніж всі інші а, учасники змагань, це не допоможе стати на першому місці. Це просто дасть е, золото в особовому е, складі. Як рахується переможець? Е, в кожної зони розподіляються міста. Наприклад, один, два, три, чотири зона А, один, два, три, чотири зона Б, один, два, три, чотири зона С. Потім ці показники сумуються, і по ітогу, у кого вийшло найменше число, стає першим, другим, третім і так далі. Також є номінація Big Fish, це окрема номінація, і, звичайно, що, як вам сказала, є особовий залік, тобто це називається лічка. Починала знімати з сектору А, зараз сектор Б. Я не знаю, чесно, чи потраплю сьогодні в сектор С, бо на водоймі не можна знаходитись цілий день. Ми маємо покинути водойму о вісімнадцятій тридцять. Звісно, що хочеться, щоб хлопці ловили рибу. Тоді і стріми цікавіші, і відео знімати цікавіше. Є такий адреналін. Поки всі, знаєте, всі в такому от стані, такої, якось все так тихо, спокійно. Е, їздять е, наглядачі, їздять капітани, е, обирають, хтось обирає стратегію, хтось вже її обрав. Є, до речі, ком- команди, які ще навіть не розклалися. Ну, у кого яка організація. Хлопці годуються, годуються весь час і готуються на ніч. Бачите, який сильний вітер, але, чесно, я вражена, наскільки професійно вони вміють закидати, бо при такому вітрі вони весь час кидають в одне і те саме місце. Ловити можна на чотири вудлища. Як ви бачите, рівно стільки і встановлено в секторі. І наразі я не можу розкривати таємниці, на що саме вони ловлять, якими оснастками, якими насадками, чим кормляться, але обіцяю після змагань це все вам показати, бо це дуже чік-, дуже цікаво. Єдине, що може, от, наприклад, там питати за палки, якими вони користуються а, вудлищами. Тарас, а які в тебе вудлища? Це Фокс. Тільки на Фокс ловиш? А що ще є?
Маємо Орієнти, маємо спорт.
Ще Орієнт і Спортекс. Отак от у хлопців чотири палки там, з помп. І ще бачите, скільки вудлищ стоїть запасні. Конкуренти взяли рибу, здається. Так, але це, по-моєму, не залік. Щось було невелике.
Au tras acum ori așa care s-au dus mai înainte?
Ну, зараз побачимо. Бачите, один звільняє рибу, другий далі годується. Оказується, тут мої підписники. А кому, перед... кому передати привіт?
Руслан.
Передаю привіт Руслану. Від
Атолік.
Атоліка. Він побачить відео і, звісно, що від мене, від Каті Рибалки.
В восторге там прямо.
В восторгі? Круто. Це збірна Молдови. Ловлять ляща. Лящ не в заліку, що мене безумовно радує. І це взагалі погано, коли клює лящ, але е, наші хлопці знають, як його відсікти. У нас не буде клювати лящ. Ми чекаємо коропа. На майже п'яту годину вечора на всю зону Б є три риби. На двадцять вісім команд людей, найкращих риболовів світу, три риби усього. І всі маленькі, район двох кілограм. Друзі, я вже в зоні С. Перепрошую за вітер, бо просто Роман Івасишин веде прямий ефір з мого телефона, з мікрофонами. І у нас риба. Ми тільки що підійшли, і у нас риба в зоні С. Уявляєте собі? Риба, риба. Це у нас двійка Михайло Сак та капітан збірної України цього року Ярослав Михаць. Ура! Господи, я так рада, що вам покажу рибу. Давай, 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 давай. Уху-ху-ху-ху! Є! Є, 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 є. Так, це у нас коропець. У-ху-ху! Це вам. Нарешті. Бачите, то ми прийшли. Мені, мені казали, що я фартова. Отакий сектор у наших спортсменів. Це двадцять вісім.
Буквально останні декілька хвилин на закорм. п'ять хвилин залишилось, вісімнадцять тридцять закінчується офіційно закорм. І далі вже можна буде кормитися з восьмої ранку. Єдине, що в нічний час можна кормитися коброю. І я так само маю покинути водойму буквально через ці п'ять хвилин. І от що, друзі, у нас в цьому секторі є, що дуже заважає нашим спортсменам. З одного боку, крайній сектор – це круто, дамба – це глибина, але прямо перед сектором у нас от такий величезний монах, який насправді, якщо ви подивитеся, от він, от сектор, дуже близько, дуже близько. І якщо риба клює з дальняка, вона може просто піти вправо, і через це її ніяк не перетягнути. З плюсів, що вітер в нашу сторону, і оцей дрот, бачите, він також заважає закиду. Якщо кидаєш трошки лівіше, цей дрот чіпляє оснастку. Але наші спортсмени сильні, наші спортсмени досвідчені, і я знаю, що вони зроблять все для того, щоб перемогти. Друзі, отак от для вашого розуміння, щоб ви розуміли, от сектор і от цей монах. Ну, так, сорок відсотків сектора зайнято. Завтра вийде відео з другого дня змагань. Я спочатку розкажу ітоги, як пройшла ніч, всі новини і актуальні події цілого дня. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Слава Україні!